дев'ятнадцятого червня п'ятнадцятирічний Денис Рудий катався на велосипеді і потрапив під колеса автівки. Батько підлітка каже, він хотів перетнути дорогу по пішохідному переходу, але не впевнився в безпеці руху.
З невідомих мені причин він виїхав під машину, потрапив в аварію, в Д Т П.
Наразі хлопець у комі, а його стан лікарі оцінюють як стабільно важкий.
Основне – це травма голови. Коли він падав, вдарився головою і саме тому зараз в комі. Найтяжче – це перша доба. Лікарі зробили все, що могли. Є невелика позитивна динаміка. Надіємось, молимося.
Денис усе життя займається футболом, грає за Житомирське Полісся. Його друзі запустили збір, аби підтримати родину та зібрати кошти на лікування і реабілітацію постраждалого. Долучитися ви можете за номером карти сорок сім тридцять один двадцять один дев'яносто шість сорок дев'ять двадцять вісім дев'ятнадцять нуль вісім. Пішоходи, велосипедисти та користувачі самокатів. Пам'ятайте, дорога не місце для ризику. Переходьте лише у встановлених місцях і на зелений сигнал світлофора. Не ігноруйте правила дорожнього руху. Завжди переконуйтесь, що водій вас побачив і зупинився. Ваша уважність може зберегти вам життя. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.